Ініціатива, яка рятуватиме людське життя. В Івано-Франківську презентували транскордонний проєкт RescueCars. Його основна мета – покращити доступ до медичного транспорту та діагностики у Лошицькому районі Польщі та обласному центрі Прикарпаття.
Колись програма включала Польща, Білорусь, Україна, а тепер тільки Польща, Україна. І колись наші партнери з Польщі працювали з білорусами, і бюджет ділився на три країни, а санкції Європейського Союзу забрали ці всі кошти і перерозподілили на Україну і Польщу. І цей проект – яскравий приклад того, як ці розподілені кошти використовуються також в Україні, тому що бюджет програми ділиться не на три країни, а на дві. Місто Лошиці, з якими у нас не було до цього проекту партнерських стосунків, виявило бажання з нами написати такий проект. Ми з ними вперше почали працювати, тому що відпала Білорусь. Написали проект, виграли.
Загальна сума проєкту – майже один мільйон євро. З них триста тисяч виділять на потреби Центральної міської клінічної лікарні.
У нас зараз є проблема у машинах, як спеціальних, як спеціалізованих, так і транспортних. Весь транспортний гараж, який на сьогоднішній день є у центральній клінічній лікарні, практично ми ні одного разу не оновлювали його за кошти чи державні, чи міського бюджету. І на сьогодні в нас стала просто критична ситуація з приводу цих машин.
Відтак, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року міська центральна клінічна лікарня отримає дві карети швидкої допомоги. Одна з них буде обладнана мобільним рентгенівським апаратом. Вікторія Богдан, Вероніка Дудій, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.